Доброго дня, ми з України. Серпня 2024-го в Словаччині зросли штрафи за відсутність обов'язкового страхування автомобілів. Мова про цивільно-правову відповідальність. По-словацьки цей вид страхування називається повинне змовне поістення, скорочене ПЗП. Досі штрафи становили від 16 до 3300 євро, але відтепер вони складатимуть від 50 до 5000 євро. Слід очікувати перевірок на дорогах щодо наявності діючого ПЗП у водіїв. Українці, які живуть в Словаччині та їздять на автівках з українськими номерами, не можуть оформити словацьке ПЗП. Але це не означає, що такі водії опиняться поза межами перевірок. Навпаки, згідно з роз'ясненнями Словацької асоціації страховиків, українські водії мусять мати діючу зелену картку, тобто сертифікат міжнародного автомобільного страхування. Цей документ оформлюється українськими страховиками. За інформацією моторного транспортного страхового бюро, в Україні 11 таких страхових компаній. Те, що перевірок не оминути, свідчать дані Найвищого контрольного уряду Словаччини. Там констатують, що приблизно 10% авто в Словаччині їздять без страховки. В сусідніх зі Словаччиною країнах ЄС цей показник не перевищує 1%. Щороку словацькі райдержадміністрації отримують близько 300 тисяч повідомлень про транспортні засоби без обов'язкового страхування. Проте лише незначна частина власників цих транспортних засобів отримує штрафи. Недофінансування кадрового забезпечення районних управлінь та відсутність інформаційних систем зрештою призвели до того, що із понад 1,8 мільйона справ про адміністративні порушення у райвідділах були прийняті рішення менше як в 36 тисячах випадків, заявив голова Держаудитслужби Словацької Республіки Любомір Андраші. При цьому тільки 44% всіх чинних рішень підлягли остаточному виконанню, тобто стягненню штрафів. Це жалюгідний приклад того, як держава не виконує своїх зобов'язань, оцінив Андраші. В свою чергу, речник МВС Словаччини Матей Неуман, реагуючи на публічні критичні зауваження Найвищого контрольного уряду, заявив, що МВС посилить заходи щодо стягнення штрафів з водіїв без діючого страхування на авто. В поліції ж наголосили, що крім штрафів, винним загрожує і позбавлення реєстраційних держномерів незастрахованих автівок. В Словацькій асоціації страховиків, коментуючи наслідки нововведення для українських водіїв, що тривалий час експлуатують в Словаччині автомобілі на українських номерах, наголосили, якщо постійна купівля зеленої картки міжнародного страхування невигідна чи проблемна за реалізацію з українськими компаніями для клієнтів за кордону, такі люди мають змогу перереєструвати свої авто з українських на словацькі номера.
І тоді вони отримають законну змогу придбати дешевше словацьке обов'язкове страхування. Мовляв, кожен іноземець, який тривалий час мешкає в Словаччині, має право на пільгових умовах без сплати 100% мита, податків та інше завести в країну один автомобіль для власних потреб, який був придбаний та зареєстрований поза межами ЄС.
Більше цікавих подробиць за посиланням в коментарях під цим відео.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.